Але перш ніж ми почнемо, треба зрозуміти, як взагалі Facebook влаштований, тому що я знаю, що дуже багато людей, які там або зареєструвались у Facebook колись давно, або там тільки нещодавно, і вони є, наприклад, активними користувачами Instagram, вони сюди приходять і такі: боже, що воно таке? Ну, це приблизно так, як люди, які довго користуються Facebook, вони приходять в Instagram і кажуть, де ця інструкція, як ото все пальцями треба робити, щоб воно <laughs> відкривало ті чи інші менюшки, так? Тому що Facebook, на відміну від Instagram, який там створювався більш планомірно, Facebook створювався більш хаотично. І дуже багато елементів всередині Facebook, вони просто відмирають. Ну, тобто якісь, наприклад, колись у Facebook були замітки, які можна було писати там прямо окремими сторінками, тобто не дописи, а прямо окремі такі сторінки, куди можна було додати текст, фото, такі красиві статті робити, але їх більше немає. І якщо так от почати пригадувати, що було у Фейсбуці за останні там, скільки років 8, я ним точно активно користуюсь, то дуже-дуже багато чого було, і що зараз взагалі не є актуальним, але постійно з'являються якісь нові історії. За цим треба слідкувати і не загубитись так серед всього цього. І це є така складність, яка відлякує людей від Фейсбуку. Фейсбук починається з особистої сторінки, ось так вона виглядає. Я спеціально зробила скріншоти десктопної і мобільної версії, щоб було зручно. Це та сторінка, яку ви отримаєте, коли ви реєструєтесь у цій соціальній мережі, просто там вводите своє ім'я, телефон, все, що потрібно для того, щоб отримати профіль у Фейсбуці. І це та сторінка, якою в основному користуються більшість людей, яких зареєстровано у Фейсбуці. Інших сущностей, так, сутностей у багатьох користувачів Фейсбуку, про які ми будемо далі розмовляти, їх просто у них немає. Наступна сутність, яка є у Фейсбуку, їх всього три, це бізнес-сторінка. Це та сторінка, вона ось так виглядає, яка покликана для того, щоб люди рекламували свій бізнес. Тобто початкова ідея цих бізнес-сторінок була в тому, що особиста сторінка – то прям сторінка людини, а бізнес-сторінка – то прям сторінка для бізнесу. Якщо у особистих сторінок там рекламу не можна давати, то там для особистого спілкування навіть колись у правилах Facebook було прописано, що на особистій сторінці не можна там нічого продавати, прям такі правила були. То для бізнес-сторінки, звичайно, це було прям для продажів-продажів. І там багато опцій, там можна створити інтернет-магазин всередині цієї сторінки. Там, ну, не обов'язково саме магазин, це можна буде там портфоліо, представництво, наприклад, ваших послуг якихось, так? Там можна збирати відгуки, там багато чого можна робити, чого не можна робити на особистій сторінці поки що. Але я впевнена, що скоро можна буде і скоро, дуже скоро бізнес-сторінки будуть поступово відмирати і будуть актуальними тільки для якогось там великого бізнесу. Для малого бізнесу вони взагалі будуть не актуальні. І, ну, зараз вони вже не дуже актуальні для малого бізнесу.
Хочу наголосити, що це всього лише другий урок абсолютно безкоштовного курсу з низькобюджетного просування в Facebook. Перший урок тут, всі уроки можна отримати за посиланням під цим відео. І, звичайно, я буду дуже вдячна за ваші донати на підтримку мого проєкту. Посилання, де можна залишити донат, також під цим відео.
І є групи, це ті самі спільноти за інтересами, про які я вам казала. Тобто це об'єднання багатьох користувачів, які можуть викладати свої дописи. Якщо на бізнес-сторінці і на особистій сторінці дописи можете викладати лише ви самостійно, сам, і ніхто більше не може це робити, але на бізнес-сторінці можна модератора назначити, але вони будуть викладатись дописи від вашого імені, від імені бізнес-сторінки. То у групі можуть викладати дописи, хто забажає. Є закриті, відкриті групи. Відкриті групи – це ті, в яких дописи не проходять попередню модерацію. Закриті групи – це ті групи, де є модератор, які всі дописи, які туди публікуються, спочатку вичитує, і потім він їх або випускає, або не випускає. Але, в принципі, опублікувати допис може будь-який учасник цієї спільноти. Їх дуже-дуже багато. І що треба розуміти, що все починається з налаштувань взагалі, як влаштований ваш особистий Фейсбук, чого в ньому з'явилося за останній час, чого не було раніше, це і що зараз активно промотується, і що має дуже класні охоплення, це розповіді і рілси. Розповіді – це ті самі сторіс, як в Instagram, рілси – це ті самі рілси, як Instagram. Facebook взагалі тяне, як на мене, найкраще, що є в Інстаграмі, до себе. Не завжди це добре працює, але <laughs> все ж таки вони намагаються це якось докручувати. Так, ну, наприклад, сторіси, тобто розповіді, у них більш обрізаний функціонал, ніж у сторізів в Instagram, точно так же і Reels. У них трохи більш обрізаний функціонал. Але треба розуміти, що і Reels, і Stories зараз мають пріоритет в охопленнях. Stories серед аудиторії, яка вас вже читає, а Reels серед нової аудиторії, яка ще вас навіть не бачила, вони також мають пріоритизацію з охоплень, і цим треба користуватися. Це те, про що я вам казала. Це Просто такі, знаєте, скріншоти, щоб ви бачили, як це виглядає. До речі, ще у десктопній версії є така прикольна фіча. Я нею не користуюсь, але я бачу, що деякі бізнеси, ну і взагалі люди активно використовують це кімнати. Так, якщо подивитись, ось тут є кімнати. Це, в принципі, той же самий Zoom, але всередині Фейсбуку. Ну, така прикольна історія, де ви можете дати посилання, і якщо у людини є Фейсбук, вона може також туди зайти, ви можете там або з декількома людьми поспілкуватися, як Google Meeting, як Zoom, дуже зручна штука. У мобільній версії я її не бачила, можливо, там вона якось прихована, як це зазвичай буває. Я так дуже добре не шукала, оскільки не користуюсь цією опцією, але, ну, в цілому повинні знати, що вона є. Ще така класна штука у Facebook – це аналог YouTube або TikTok. Ні, ну TikTok – це скоріш Reels, так, аналог YouTube – це Facebook Watch. Там викладаються довгі ролики, відео. І треба розуміти, що охоплення цих відео, воно також пріоритизується на сторонню аудиторію. Тобто не тільки на аудиторію тих, хто вас вже читає в вашому Фейсбуці, підписаний якось на вашу особисту сторінку або є в друзях, але їй показуються досить активно ці відео тим людям, які не є вашими підписниками. Тому я проводила ці експерименти. Якщо ви ведете і YouTube, і Facebook одночасно, то періодично є смисл дублювати контент з YouTube на Facebook. Він буде потрапляти у Watch і буде органічно вам здобувати нову аудиторію. Постійно це робити сенсу великого немає, я потім розкажу, коли будемо про алгоритми говорити, чому так. Але періодично, там декілька разів на місяць, так можна робити, це також, ну, буде вам надавати нових підписників. Що ще важливо до домашньої сторінки, дуже багато людей не можуть знайти, де взагалі всі налаштування знаходяться. Я вам показую скріншотом, як це зробити і у десктопній версії, і у мобільній версії. І у мобільній версії, бачите, я так от квадратиком помітила, про що я казала, що я вангую, що дуже-дуже скоро бізнес-сторінки як сутність, вони відійдуть у минуле, а майбутнє буде за такими, ну, особистими, так можна сказати, сторінками, або вони так об'єднаються якось щось одне, тому що вже зараз дуже легко, як в Instagram це працює, можна всередині Facebook переключатись між різними вашими профілями, вашим особистим профілем, вашою бізнес-сторінкою і користуватись нею як просто окремим Фейсбуком, як окремим аккаунтом у Фейсбуці, просто з трошки різними опціями, опції трошечки відрізняються. Але в цілому така можливість вже з'явилась, дуже зручно, я тестувала. Якщо раніше там треба було якось заходити на ту бізнес-сторінку, йти там в якісь налаштування, щось там робити, то зараз просто переключився і як зазвичай ти у себе викладаєш допис, так і на бізнес-сторінку викладаєш допис, якщо вона у вас є, можна користуватись дуже зручно. І для того, щоб опублікувати або Reels, або допис, ось так це виглядає, тобто в мобільній версії там є такий плюсик, на який можна нажати або вийти в прямий ефір, наприклад. До речі, ефіри в Фейсбуці також прикольна фіча, вони також дуже активно розповсюджуються на не ваших підписників, тобто на нову аудиторію, але там є мінуси, тому що швидкість потокового транслювання у Facebook, вона зазвичай чомусь не дуже висока, якість цих ефірів, вона досить низька, потім вони потрапляють у очі, там також розповсюджуються, але я тут тільки власним досвідом ділюсь, бачу, що ефіри у Facebook, вони не так популярні, як ефіри в Instagram, ходять на них не дуже багато людей, і як для власного просування саме робити акцент на проведення ефірів у Facebook на даний момент я не рекомендую. Щось, можливо, зміниться найближчим часом, але на даний момент ні, не рекомендую цього робити. І дуже важливо щодо налаштування у Фейсбуці, тому що я знаю, що багато людей, я бачила це навіть у таких, знаєте, лідерів думок, які активно ведуть свою сторінку у Фейсбуці, а потім там з'являється дичина, за якою я розумію, що людина просто-напросто не заходила навіть у свої налаштування і не дивилася, що там взагалі є. А це дуже треба зробити, тому що, по-перше, у розділі «Конфіденційність» ви можете одразу за замовчуванням змінити дуже багато параметрів. А хто може бачити ваші дописи зразу за замовчуванням? Тобто у кожному дописі, який ви публікуєте, там можна виставляти в налаштуваннях тільки для друзів, або публічно, або для друзів моїх друзів, так, або тільки для мене і так далі. Але щоб цього не робити, одразу можна змінити, хто ваші дописи може бачити за замовчуванням. Якщо у вас там є якісь дописи, які ви хочете, щоб тільки друзі бачили, змінювати це вже безпосередньо в дописі. Другий важливий момент – це те, що тут можна обрати, хто буде бачити, як ваш профіль у Фейсбуці. Тобто, які моменти ви хочете показувати тільки своїм друзям, які друзям і підписникам, там, наприклад, номер телефону, імейл, або де ви навчалися, або список ваших друзів і так далі. Це також треба обрати з самого початку, тому що за замовчуванням ці параметри виставлені так, що все всі можуть бачити.
Хто може надсилати вам запити на дружбу, там же нижче є, хто може писати вам повідомлення, ми там про меседжер будемо окремо говорити, тому що там також є свої нюанси. Ось такий важливий момент, там є таке налаштування, яке називається «Хто може публікувати дописи у вашому профілі». Так от, підіть сьогодні, будь ласка, перевірте, тому що я у дуже багатьох людей бачу, що дописи у їх профілях може публікувати будь-хто, а не тільки вони. Є така <laughs> опція за замовчуванням, що хтось може зайти у твоєму профілі, щось написати, воно зазвичай відправляється або на модерацію, і то ти або дозволяєш публікувати, або ні, або воно просто публікується. Але там є таке налаштування, яке дозволяє людям відмічати вас у своїх дописах, і ці дописи також будуть з'являтися на вашій сторінці у Фейсбуці. Я це дуже часто бачу навіть у тих людей, які активно Фейсбук ведуть, що у них на сторінці просто з'являються якісь ліві дописи, тому що людина спамер, так, яка хоче якимось чином підвищити охоплення свого допису, ви, мабуть, також з цим стикалися, публікує дописи там разом з і такий список зі 100 або 50, або скількохось ще людей, які там відмічені у цьому дописі. І це робиться, ну, по-перше, для того, щоб якось увагу людей, яких ви відмітили у цьому дописі, отримати, але це більше шкодить, ніж насправді дає увагу. А в першу чергу це направлене на те, що люди, у яких цих налаштувань не виставлені, вони фактично покажуть цей допис у своїй стрічці людям, які на них підписані. Це такий, знаєте, така форма спаму, дуже неетична, не робіть так ніколи, але просто підіть і налаштування подивіться. Там же є безпека і авторизація, і тут, окрім двоетапної перевірки входу, яку, якщо ви раптом не встановили, встановіть, будь ласка, взагалі всюди. <laughs> Я про це кричу постійно всюди, у всіх соціальних мережах, імейлах і так далі, якими ви користуєтесь сервісами, двоетапна перевірка входу повинна бути обов'язково. І там же є така менюшка, у якій ви можете налаштувати, хто зможе, по-перше, допомогти вам відновити ваш профіль, якщо він там, доступ до нього десь втрачено, там телефон ви втратили і так далі. Там можна надати можливість надіслати запит на відновлення вашого профілю вашим найближчим людям. Ну, тобто ви можете їх самостійно обрати. І друга важлива опція, яка там є, там є можливість вказати, що буде з вашим профілем після того, як вас не стане. Тобто, щоб ось ці мертві профілі, вони не збільшувалися і не ширилися, їх кількість, це можна задати. Тобто, ви також там можете задати декілька людей, які можуть цим профілем керувати після того, як вас не стане, і що вони можуть з ним зробити, або публікувати дописи, або його видалити і так далі. Там така опція є, нею треба користуватись. І ще одна важлива опція, яку я теж рекомендую періодично перевіряти, це заходити ось сюди у меню і дивитись ось ці активні сеанси, хто залогінений у ваш Facebook, особливо якщо ви буваєте у місцях, де є публічний Wi-Fi, де не треба до Wi-Fi вводити пароль. Там досить легко вкрасти ваші персональні дані і почати входити у ваші соціальні мережі і так далі. Якщо там ви якимсь чином привернули для себе увагу якихось, не знаю, злочинців, то вони можуть цим скористатись, тому періодично, хоча б там раз на місяць, заходьте у цю менюшку, дивіться, з яких пристроїв ви залогінені, і ви логінитесь з тих пристроїв, які ви не знаєте, що воно таке, і змінюєте пароль. Ну, це така, знаєте, базова безпека.